Цієї години я щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Маємо на календарі п'яте квітня, і наша країна героїчно протистоїть повномасштабному вторгненню Росії вже сімсот сімдесят два дні. Чим живе сьогодні наше місто, будемо говорити просто зараз. Хто з кременчужан може претендувати на відстрочку після прийняття закону про мобілізацію? Та яка доля очікує на Кременчуцький будинок дитини? Відповідь від міністерки соцполітики України. У паліативному відділенні четвертої лікарні сьогодні влаштували цілу прес-конференцію. Все через резонансну тему, яка сколихнула соцмережі. У рамках екологічної акції президента Володимира Зеленського «Зелена країна» сьогодні на Кременчуччині висаджували ліс. Про ці та інші події вже готові поділитись із вами наші журналісти. За яких умов будинок дитини у Кременчуці можуть закрити і якою може бути альтернатива для дітей, які з тих чи інших причин були позбавлені батьківської опіки і тепла. Про це під час відвідин Полтавщини повідала журналістам міністерка соціальної політики України. Відповіді на ці питання у наступному матеріалі. Нині у Кременчуці ширяться чутки, що в ході реформи під закриття підпаде Кременчуцький будинок дитини. І чутки такі знайшли своє підтвердження. Зокрема, міністерка соціальної підтримки Оксана Жолнович повідала наступне.
Будинок дитини Да. належить до сфери управління закладу, заклад охорони здоров'я. Але е, питання, е, яка його функція? Функція цього будинку полягає в тому, щоб в тих випадках, коли маленька дитина до трьох років опиняється без батьків, тобто або батьки відмовляються від неї, або немає родичів, якщо там батьки помирають, ну, скоріше відмовляються, або е, там опиняється сама без супроводу родинного з якихось інших причин, це заклад, куди таких дітей поміщають. Чи корисно бути такій маленькій дитині в такому закладі? Навіть якщо там найкращі стіни і найкращі фахівці, то їх завдання а, не формувати прив'язаність до цієї дитини, тому що це їхня робота. Я думаю, що правило не брати дітей на руки всі знають, не брати дітей на руки в таких закладах.
За словами пані Жолнович, Україна тримає курс на відхід від практики будинків дитини задля інтересів самої ж малечі.
Такі малесенькі діти, для них затримка один місяць проживання в такому закладу тягне за собою затримку тримісячного розвитку. Чим раніше вони опиняться в сімейному вихованні, тим краще. Тому наше завдання Є альтернатива, в цілому світі є альтернатива. Навіть якщо дитина опиняється без такої батьківської підтримки, бо ми ж розуміємо, що і підкидувати дітей будуть, і відмовлятися будуть. Ну, це життєві ситуації, вони є в цілому світі. Перший необхідний мінімальний там до місяця – це лікарня, щоб обстежити стан е, здоров'я, воно в будь-якому випадку мусить бути. А далі такі діти мають бути передані в патронатну родину. Це спеціально навчена родина, для якої догляд таких дітей є роботою.
У свою чергу держава має намір підтримувати патронатні родини та збільшувати їх кількість.
Ми подали на розгляд Кабміну постанову Кабінету міністрів, бо держава фінансує роботу таких родин. Їх є небагато, бо були певні, скажімо так, недосконалості. Не було передбачено відпустку, не було оплачуваний фахів... помічник для такого вихователя і ще деякі речі, які ми усунули. Я сподіваюся, що постанова буде підтримана Кабінетом міністрів і ми розвинемо величезну мережу патронатних родин, і в нас просто буде одразу сімейне оточення, куди ми будемо дітей поміщати, перш ніж їх усиновлять або вони перейдуть в прийомні родини.
Водночас, зі слів пані міністерки, приміщення будинків дитини мають перекваліфікувати на центри реабілітації. У Верховній Раді України тривають великі перипетії стосовно законопроекту про мобілізацію. Нині він вже пройшов обговорення в Комітеті Верховної Ради і на найближче засідання буде внесений на голосування народним обранцям. Серед тих, хто працював над законопроектом, і Міністерство соцполітики України. Зокрема, очільниця цього міністерства під час робочого візиту на Полтавщину озвучила ряд категорій людей, які, безумовно, є серед тих, що отримують відстрочку.
Усиновлювачі, опікуни, піклувальники, патронатні родини. В тому числі це ті категорії людей, яких ми подали як такі, що матимуть право на відстрочку. В тому числі ті батьки, які виховують дітей самостійно, померли, безвісти відсутні, за результатами суду позбавлені батьківських прав, внесено запис про батька, про матір, скоріше за все, верніше, не так, про батька зі слів матері, тобто якщо є мати-одиначка. Ці категорії також, безумовно, є серед тих, що отримують відстрочку.
До інших, не менш важливих, а зокрема резонансних тем. Нещодавно кременчуцькі соцмережі сколихнула і неабияк збурила ситуація, яка трапилась у паліативному відділенні четвертої лікарні. Мова йде про літню жінку, яка за повідомленням у соцмережах півроку жила у туалеті лікарні без жодної меддопомоги і згодом тридцятого березня померла. З цього приводу у паліативному відділенні закладу сьогодні влаштували цілу прес-конференцію. Там побували і наші журналісти, які спробували розібратися у кричущій ситуації.
Цепляется. Короче, Валюша, до воскресенья, да? Все.
Дівчатка, до побачення.
Сюда посмотри.
На позаминулому тижні соцмережі буквально вибухнули відео з пацієнткою, яка начебто півроку жила у туалеті паліативного відділення лікарні інтенсивного лікування, а потім померла. За словами директорки Оксани Корлякової, насправді жінка перебувала там два дні, і це був не туалет, а кімната гігієни, яка є фактичним продовженням боксу. Саму кімнату знімати, на жаль, нам не дозволили, але увійти і поглянути на власні очі ми таки змогли. Що стосовно претензій до відсутності догляду, було наголошено, що за вісім місяців постійних оглядів у пацієнтки не було виявлено жодного пролежня.
Це показник якості догляду. Тому що пацієнти, які лежать навіть не в її стані, а якщо він більш-менш молодого віку, але не може пересуватися, і коли за ним поганий догляд, у нього виникають пролежні.
Знову ж таки виникало питання про лікування, чому там не ставлять якісь крапельниці, не лікують, не ставлять на ноги і так далі. Ще раз хочу зазначити, паліативне відділення – це відділення для пацієнтів з невиліковними захворюваннями в термінальній стадії. І тому основне медикаментозне тут лікування – це полегшення страждань, страждань і болю. Тобто це адекватне знеболення.
Головний медик Кременчука Максим Середа наголошує, відповідних знеболювальних препаратів в лікарні вдосталь. І пацієнтці їх також кожен день надавали у необхідному обсязі. Щодо самої смерті жінки у закладі відповіли так, цитуємо, у паліативному відділенні пацієнти помирають кожен день, тож будь-яке кримінальне провадження чи розслідування з цього приводу не проводять.
Да, за згодою.
Родичі відмовились від розтину, вони
А, відмовилися. Да?
Відмовилися.
відмовились ті, хто з'явив, хто з'явився, далекі родичі,
Е, Далекої родственники, вона племянниця його.
вони відмовились від розтину. Ми наполягали, раз така ситуація вже виникла, давайте будемо проводити розтин. Родичі категорично відмовились від проведення розтину. Тобто ми були навіть зацікавлені в тому, щоб його провести, щоб у нас не було ніяких питань.
Ну, але хочу зазначити, що діагноз був відомий, встановлений і, ну, на жаль, ми не можемо сказати, але це невиліковна хвороба.
Пацієнти, їх родичі, вони надходили скарги до завідділенням, до мене, як до директора, вони зверталися до департаменту охорони здоров'я. Це постійні були конфлікти. Знову ж таки, до нас поступали хворі, яких привозили, знову ж таки, в такому стані, що ми їх не могли відправити на вулицю, але вони також без певного місця проживання, і ми їх всіх спостерігали в нас в приймальних відділеннях.
У відділення до пацієнтів з такими, в такому стані ми не могли їх поміщати.
Пан Середа зазначає, завідувач лікарні знаходиться у постійному контакті з соціальними службами, адже пацієнти, які лежать у лікарні, частіше за все або не мають родичів, або ж родичі і взагалі відмовляються забирати їх додому.
Тому що ну, не знають, що з цим робити. А ті пацієнти, вони не потребують медичних втручань, вони потребують просто догляду.
І ще, подожди, і ще є пацієнти внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на проживанні в гуртожитках, предоставлених місту. Куди таких рід, ну, своїх родичів забрати в гуртожиток, де вони самі знаходяться метр на метр в кімнаті.
Бувають такі випадки, коли у людини навіть немає паспорту, і тому питання оновлення документів, вірніше їх оформлення заново, може, може дійсно тривати місяцями.
Також керівниця закладу наголосила на тому, що у разі будь-яких патових чи просто складних ситуацій, пов'язаних із закладом, кременчужанам слід звертатися в першу чергу до неї, а не у соцмережі.
Який з парків Кременчука з вівторка краще не відвідувати, та де на Полтавщині з'явилося ще одне вікно життя. Про це і не тільки у добірці «Бліц новин» від мого колеги Владислава Плаксія.
Кременчуцькі правоохоронці повідомили про підозру чоловікові, який завдав смертельних тілесних ушкоджень своєму знайомому. Сталася подія двадцять дев'ятого березня близько сьомої вечора по вулиці Хорольській. Під час конфлікту підозрюваний наніс потерпілому смертельні тілесні ушкодження. Поліція розслідує кримінальне провадження. У разі визнання його вини судом підозрюваному загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Кременчуцькі патрульні зупинили неповнолітнього водія з ознаками наркотичного сп'яніння. Сталося це четвертого квітня вночі по вулиці Вадима Пугачова. Під час спілкування виявилося, що керманич не має посвідчення водія та протягом року вже притягався до відповідальності за аналогічне правопорушення. На керманича патрульними було складено відповідні адмінматеріали. За вчорашній день на Полтавщині встигли застосувати і скасувати графіки аварійних відключень. Тимчасові технічні труднощі спричинив недостатній обсяг генеруючих потужностей через нещодавні ворожі атаки на українські електростанції. Без електроенергії вчора кілька годин залишалися тридцять вісім юридичних споживачів. Відтепер так звані вікна життя діють у кожному районі Полтавщини. Чергове таке було відкрито у Лубнах на базі тамтешньої лікарні інтенсивного лікування. Знову ж таки, тут дитину батьки можуть завжди залишити анонімно без кримінальної відповідальності за такий вчинок. Скандальний глобинський інцидент з дитиною на смітнику став основним поштовхом до створення таких вікон на Полтавщині. Цитуючи очільника О В А Філіпа Проніна, основний мотив – врятувати життя та зберегти здоров'я немовлят. Кінець цитати.
Наступного тижня у Кременчуцькому парку миру буде проведено санітарні заходи зі знищення кліщів. З дев'ятого по одинадцяте квітня громадян просять утриматись від відвідування парку з шостої ранку до першої години дня, а протягом наступних трьох діб не заходити на траву та приділяти особливу увагу гігієні відкритих частин тіла після відвідування паркової зони. Від очільника Кременчуцького медичного департаменту Максима Середи сьогодні ми дізналися наступне. п'ятого квітня ті медики, які ще не отримали свою зарплату, до кінця доби отримують свої виплати. Єдина складною залишається лише ситуація по дитячій лікарні, але й там, кажуть, ситуацію вирішать приблизно за місяць-два. Окрім того, Максим Середа зазначив, що у разі пандемії працівники відділення та саме відділення переходить до інфекційного і у жодному разі не закривається. Самих же пацієнтів будуть переводити у лікарню по вулиці лікаря Парнети до моменту їх виписки.
Для Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії це вже шостий загиблий випускник. Сьогодні у закладі вшановували пам'ять загиблого вихованця Анатолія Дудченка. Як це було, далі у сюжеті.
Анатолій Дудченко був справжнім учителем. У стінах обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка вшанували пам'ять полеглого захисника України, випускника коледжу тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
У нас проходить захід, присвячений і Анатолію Дудченку, і всім загиблим, і тим, хто зараз здобуває професію вчителя. Адже дуже символічно, що Анатолій мав позивний «учитель». І тому сьогодні ми говоримо про його подвиг, про його ставлення до захисту рідної держави.
Анатолій Дудченко мав незвичний позивний «учитель». Після отримання спеціальності вчитель початкових класів захисник присвятив своє життя дітям. Але після початку повномасштабного вторгнення Анатолій Дудченко пішов добровольцем на фронт, залишивши свій рідний другий клас без класного керівника.
До цього часу учні з теплотою, з любов'ю згадують Анатолія. Навіть у дружини просять щось на пам'ять про свого вчителя. Також, коли воював, побратими говорять, що навіть в окопі він розв'язував задачі з математики для своїх учнів, пояснював їм, не просто розв'язував, а задавав такі питання, які спонукали їх роздумовувати над тим, щоб знайти рішення.
Окрім того, що Анатолій Дудченко був вчителем за призначенням та захисником країни за покликанням, герой був турботливим братом, люблячим чоловіком та справжнім прикладом для своїх двох синів. Його також згадують як надзвичайно творчу особистість, адже у студентські роки Анатолій Дудченко грав на гітарі та барабанах у вокально-інструментальному ансамблі «Барви».
Він був настільки відданим друзям. Він е, був настільки впевненим своєю от незламністю якоюсь, він завжди міг прийти на допомогу. Він був настільки світла, щира людина. За весь період, який ми з ним разом навчалися, я ніколи не бачила його без посмішки. Це несправедливо. Ми розуміємо, що війна – це несправедливо, але коли війна забирає справді кращих, щирих, відданих, добрих, це, це дуже боляче.
На захід вшанування пам'яті Анатолія Дудченка прийшли і рідні полеглого героя – сестра та дружина.
Ми прожили з ним тридцять років. Нам не хватило на кілька місяців. Мені зараз дуже не вистачає. Не вистачає розмов, не вистачає його кицю, все буде добре. Він мені обіцяв, що все буде добре.
У музеї на стелі полеглих випускників академії з'явився новий голуб з ім'ям героя, а у саду пам'яті студенти разом з родиною Анатолія Дудченка висадили клен, який завжди буде нагадувати – герої не вмирають.
Продовжуємо наш випуск. Озеленюємо нашу країну разом. п'ятого квітня у рамках екологічної акції президента «Зелена країна» у селі Піски Новогалещинської селищної громади Кременчуцького району почали висаджувати новий ліс. Які дерева саджали та у якій кількості, розповість Олена Теслюк.
Донедавна ця площа у двадцять гектарів була заповнена чагарниками. Тепер же на їх місці з'явиться новий чималий ліс.
В межах програми президента України «Зелена країна» ми провели висадку саджанців близько тридцяти тисяч дуба. Надіюсь, що ця традиція залишиться і надалі.
У рамках програми «Зелена країна» Новогалещинська селищна громада передала сімдесят п'ять гектарів землі. І для посадки нових дерев цьогоріч підготували ґрунт на площі у двадцять гектарів.
На гектар ми, схема посадки в нас три на нуль сім, десь приблизно п'ять і шість тисячі на один гектар. Сіянців буде дуба, звичайно, тут створено. Сіянці наші вирощені, осінню ми збирали жолудь, весною він в прошлому році був висіяний і через рік ми його викопали з лісорозсадника і будемо висаджувати на цій площі. Щоб йому вирости до п'яти років, десь буде він метрів півтора, метр до двох метрів. Будемо робити догляди за ними в міждуряддях, щоб не забили його другі породи. Будуть створені дубові насадження.
Як розповіла нам голова Новогалещинської громади, це місце під висадку дубів було обрано не випадково.
Це смарагдова зона, е, яка у нас іде з європейської частини і розпространяється вона на нашу частину. Е, І тому е, ми ще в прошлому році виділили чотири земельних ділянки по дев'ятнадцять гектар під заліснення. І наразі ви бачите таке шикарне поле, в якому будуть висаджено зараз дубовий ліс. Ну, ви розумієте, що це наше майбутнє і це для наших дітей, для наших нащадків. Це дуже важливо.
Відтак, зовсім скоро у Кременчуцькому районі з'явиться справжній дубовий гай, і тим самим наша країна стане ще зеленішою.
І на цій інформації у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А вже завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Тож, до нових зустрічей в ефірі, тримаємо стрій, слава Україні! І, звісно, дякуємо нашим Зе Ес У і всім силам оборони за кожен новий прожитий день.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», субота, шосте квітня. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, стоятиме хмарна погода. У другій половині дня розпочнеться дощ. У столиці на термометрах вночі плюс десять, вдень плюс вісімнадцять. На заході країни у Львові очікується хмарна, втім суха погода. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, вдень п'ятнадцять градусів тепла. В Одесі на півдні країни протягом всієї суботи пануватиме мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до сімнадцяти градусів. На сході країни у Харкові небо протягом всього дня буде у полоні рідких хмар, тим не менш без опадів. А на температурних стовпчиках побачимо такі позначки: вночі плюс чотири, вдень плюс шістнадцять. У Полтаві у центрі країни також варто очікувати на хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі становитиме шість, вдень плюс шістнадцять. У неділю сьомого квітня на півночі країни та у Києві з самого ранку буде триматися хмарна погода без опадів. У столиці на термометрах вночі плюс десять, вдень плюс сімнадцять. На заході країни у місті Лева очікується мінлива хмарність також без опадів. Температура повітря вночі становитиме десять, вдень дев'ятнадцять градусів тепла. В Одесі на півдні країни неділя буде хмарною, але з проясненнями. Після обіду можливий дощ. Вночі за вікном тринадцять, вдень шістнадцять градусів. На сході країни у Харкові небо буде оповитим сірими хмарами. Синоптики також прогнозують дощі. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс одинадцять, вдень плюс вісімнадцять. У Полтаві у центрі країни пануватиме хмарна та дощова погода. Вдень плюс сімнадцять, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс одинадцять.
У понеділок, восьмого квітня, на півночі країни та у Києві очікується мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують, а термометр продемонструє цифри від плюс десяти градусів вночі до плюс двадцяти одного вдень. У Львові на заході країни небо буде оповитим рідкими хмарами без опадів. Температура повітря вночі становитиме одинадцять, вдень плюс двадцять один. В Одесі на півдні країни цього дня пануватиме ясна та суха погода. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до шістнадцяти градусів. На сході країни у Харкові протягом дня триматиметься мінлива хмарність без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс десять, вдень плюс двадцять. Небосхил над Полтавою, центром країни, буде сонячним. Опадів спеціалісти не передбачають. Вночі за вікном плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять. І про метеопрогнози у нашому місті субота, шосте квітня. Цього дня у Кременчуці переважно триматиметься мінлива хмарність. Лише ввечері небо затягнеться хмарами та можливий дрібний дощ. А термометр продемонструє наступні позначки. Вночі плюс шість, вдень стовпчик термометра підніметься до показника плюс вісімнадцять. Вітер південний та південно-західний з поривами швидкістю до семи метрів за секунду. На неділю сьомого квітня Кременчуку синоптики прогнозують хмарну погоду. У другій половині дня можливий дощ, який закінчиться ще до заходу сонця. Вночі температура повітря становитиме плюс десять, вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс сімнадцять. Вітер північний та північно-західний з поривами швидкістю до семи метрів за секунду. Понеділок, восьмого квітня, принесе до нашого міста сонячний та сухий день. День нас очікує двадцять градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс одинадцять. Вітер південний з поривами швидкістю до чотирьох метрів за секунду.